Так, а це всі вже, мабуть, знають нашого Ромчика з Бабинців, його дружину Наташу та їхню громаду. Тому що минулий раз мені Рома зробив зауваження, каже, я не один це все роблю, це робить ціле село, в них там, знаєте, такий свій вулик. Ми знову отримали посилочку.
Орешки, орешки.
Пам'ятаєте, це такі е, в народі підсрачники. <laughs> Хто знає, що це? Ну, це хлопці автомобіль, навіть танки хлопці, щоб ви розуміли, собі беруть. Це все також робиться руками, щоб ви розуміли. Ось вони. Так, поїхали далі. Смаколики з бабинців. Ось. Оріхи, сушка. Так, сушечка. Так, чайок. Ось бачу, тут трішечки орішки. Ми їх потім зберемо. Десь розвалкумувалося щось. Так, горіхи, горіхи. Ой, бачу, які гарні штукенці. З вашого дозволу з'їм один горішок. Він вже попався. А ось це я навіть не знаю що, але з логіки можу, мабуть, здогадатись, що, скоріш за все, це, мабуть, якось отак.
Нет, по-другому.
Ні?
Вот так, да. Нет, эту вниз, эту вниз.
Ні.
Вот так, да. Только она не ставится, а вот так вот она получается сюда что-то ставится. Я правильно понимаю?
А, що, бачите, Аня мені підказує. Це, давайте візьму вищу. Ну, хто не знає, це окопні свічки.
Думаю, що це так.
Це, мабуть, щоб хлопці могли приготувати їжу чи якийсь там чай собі заварити. О, Рома, це взагалі, я ще такого не бачила. Окопні свічки. Бачите? Та... Боже, серденько! Так, ну це ж треба буде комусь особливому це передавати, серденько. Нас коханих там немає, але там є кохані друзі, тому будемо передавати коханим друзям. Ну, це всі знають, що це таке.
Ой, це добре.
Наша символіка. Ромчику дякуємо. Так, цю штучку. А це, я вам скажу чесно, ну, я не дуже багато бачила в своєму житті кікімор, але такої я ще не бачила.
Круто.
А, я просто можу собі уявити, ну, давайте я на себе так вдягну, скільки тут праці. Ось, а, є відео, якщо хлопець сидить в траві, вже такій осінній, його взагалі не видно. Щоб ви розуміли, вона дуже легка насправді. Це все ручна робота. Це Рома особисто для нас робив. Ми вже знаємо, кому ми її віддамо. Вона поїде туди, куди треба. Це штані. Ось такі.
Це тут Натуся щось вже його трошечки підробила. Ось це такі штани. Так. А це Рома мені сказав, якщо ти мені не покажеш, це знову відео, що хлопці отримали малюнки бабинецьких дітей, то я тебе покусаю. Тому давайте, щоб Рома розумів, що ми їх всі бачимо. Ось. Ось. Бачите, тут навіть підписом Варя. Ось діти малюють.
Кожному хлопцю.
Це так. Це, мабуть, інтерпретація пса патрона. <laughs> Ап... Абпла. Ну, я не розумію в дитячому, але, мабуть, щось дуже важливе. Це також. А, Варя, це ж наша Варя. Боже, Рома, пробач, я туплю. Це ж наша Варя. Все, Варя, не переживай. Твої шедеври поїдуть до хлопців, і я обов'язково прослідкую, щоб вони всі сказали тобі дякую. Е, Рома, ти мені минулий раз сказав, щоб я не казала дуже багато щепетливих слов, слів, верніше, але я скажу. Знову ж таки повторюсь, люди, які пройшли пекло, зараз роблять все можливе і неможливе, тому що знають, як це важко нашим хлопцям зараз в окопах. Ми тобі величезне дякуємо за те, що ти робиш, твоїй дружині, вашій всій громаді. Це все поїде до хлопців обов'язково, всі фотозвіти, все буде. Просто те, що ти давав минулий раз, воно ще не доїхало. Ми вас обіймаємо, цілуємо і вже знову кажу, ми приїдемо в гості, обіцяю. Все.